Ви ж знаєте, що я 30 років розмовляла російською. Так у Харкові робила більшість людей, а я взагалі чистокровна вірменка. Мама моя спілкувалася російською, тато їй відповідав вірменською. Української в моєму житті не було. Ба більше, я реально думала, і мені зараз соромно, що українською розмовляють або селюки, або люди зі Західної України. Ви ж знаєте, що краще казати Захід України, бо Україна єдина. Це в мене зайка. Навчалася я в російському класі. Уроки української були на кшталт як слишимо, так і пишемо. Рівень моєї української був. З 14-го року всередині мене щодо мови нічого не змінилося. Уявіть, я маю багато друзів, які втекли з Донеччини, Луганщини у Харків або Київ ще тоді. Але питання мови для мене не було відкритим. Інколи, я ж людина рефлексивна, на мить в мене було осяяння. А чому це ми в Україні не спілкуємося нашою мовою, цураємося її, знецінюємо? Але знаєте, це така історія, коли ти розумієш, що тут щось не так, але розбиратися не дуже хочеться. Так історично склалося. А подумати, чому це так історично склалося, хто доклав зусиль для цього, на це мого осяяння не вистачало. На Нетфліксі обирала російський переклад серіалів. Проєкт «Красиво говорити» а вже ж був російською. Я навіть вчилася в університеті на філологічному факультеті на спеціальності «Увага! Російська мова та література». Я все це вам кажу, щоб ви розуміли, наскільки заангажована я була. Так, я розмовляла грамотною літературною російською, вважала себе дуже крутою, жодних гет, жодних скучаю за, і тим паче суржику в мене не було. Але і тут 24 лютого. Що ви думаєте? Я почала спілкуватися українською після повномасштабного вторгнення? Дзузьки, як то кажуть. Я продовжувала спілкуватися російською. Так же історично склалося. І взагалі війна в Україні. Питання мови не на часі. Так я себе виправдовувала. Масло в вогонь підливали, та що ж таке, дурні коментарі не зовсім розумних людей, які писали мені і вказували, якою мовою мені спілкуватися. А це ж і дурню ясно. Коли на тебе тиснуть, ти пручаєшся. Я прямо навмисно продовжувала спілкуватися російською. Чим більше коментарів таких отримувала, тим впевненіше я розмовляла російською.
Безумовно, я відразу перестала продавати «Красиво говорити», як там зараз модно казати, на Росію. Про це навіть не йдеться. І відразу вирішила, що хочу переписати курс українською. Тобто, уявіть, я переклала уроки, конспекти, переписала усі відео, весь матеріал великого курсу «Красиво говорити», 13 уроків переписала. Займалася з викладачем, інакше самотужки я б це не зробила. Це зараз люди приходять на курс «Красиво говорити», прокачують свій голос і паралельно українську. А мені що робити було? Я займалася 24 на 7, щоб з людини, яка фільми не могла дивитися українською, перетворитися у ту, хто зараз сидить перед вами і вільно висловлюється нашою державною мовою. Але в житті я продовжувала використовувати російську. Ой, мені не подобається, як ці тюльпани. Зараз. Трошки куди? Трошки сюди. Угу. І першим поштовхом для мене, на жаль, стала Вінниця. Пам'ятаєте? День, центр міста і та маленька дівчина, якої не стало. Я виплакала усі сльози і відчула таку огиду до російської. І мені нарешті перестали писати, чому ви спілкуєтеся мовою ворога. Можливо, я їх всіх поблокувала. Але я перестала відчувати тиск. І з того моменту публічний простір виходила виключно українською. Але в побуті переналаштуватися не могла. Всі в родині російськомовні. У мене ще дочка маленька. Вона не сприймала українську. Коли я намагалася перейти, вона мене просто не розуміла. Це, до речі, її іграшка. Одного разу я прочитала черговий перл екс-президента РФ, який каже, що Харків – це наше, тобто їхнє місто, наш народ. Вони спілкувалися і будуть спілкуватися російською. Я така: що? Та якого?
І з того моменту я говорю виключно українською. У побуті, в публічному просторі, з дитиною, знаєте, а вона швидко привчилася. Ми тепер спілкуємося українською. Люди мені пишуть виключно українською. Якось воно так вийшло. І це продовжується вже багато місяців. Я стала тою, хто пише історію свого роду. Щоб потім моя донька сказала: так історично склалося, що я розмовляю українською. Ми з вами можемо писати нашу історію, розумієте? Але що я ніколи не робитиму, так це не вказуватиму нікому, якою мовою йому спілкуватися в інстаграмі, в публічному просторі і тим паче у побуті. Моя справа тільки надихати і навчати все. І це я роблю, по-перше, завдяки своєму курсу «Красиво говорити», навчання на якому виключно українською, і, по-друге, своїм прикладом. І коли до мене приїжджають мої близькі російськомовні друзі, українці, з якими ми раніше спілкувалися російською, деякі з них, та більшість з них, переходять зі мною на українську. Хіба це не чудово? Все інше не моя справа. Ми маємо бути прикладом, маємо бути світлом, надихати, заохочувати тільки любов'ю.